Команди з Кременчука, Лохвиці, Лубен, Великої Багачки і Полтави розділили на дві підгрупи за результатами чемпіонату, котрий проходив у Кременчуці минулого року. Згідно отриманих на тому турнірі місць, у першій підгрупі Полтава-2, Полтава-3, Лубни і Кременчук, а у другій Полтава-1, Лохвиця та Велика Багачка. Чим більше таких турнірів, тим швидше можна відібрати перспективних гравців. І потім їх, в незалежності від міста, запрошують у команду майстрів, говорить Ірина Мороз, старший тренер відділення волейболу Полтавської СДЮШОР номер 2. Сьогодні в Україні існує кілька волейбольних жіночих клубів Суперліги та вищого дивізіону, при яких також функціонують молодіжні команди. Тренери переглядають потенційних новачків переважно на чемпіонатах України. Полтавщина представлена там командами з Кременчука та обласного центру.
В области очень много хороших перспективных детей. Я думаю, что в дальнейшем многие из них попадут в сборную. Поэтому перспективы есть всегда. Надо только заниматься. Ну, еще бы, если бы, конечно, вкладывали денежки немножко в наших деток, было бы еще лучше. Если бы больше ездили, были бы намного интереснее игры.
Турнір триватиме ще кілька днів. Фаворитами змагань по праву вважаються дівчата із Полтави, адже вони загартовані і обласними змаганнями, і всеукраїнськими. У цій грі вони всуху за партіями здолали представниць Лохвиці.
В Кременчуге проходил чемпионат. У нас Полтава-1, вот эта команда, которую вы видели, они были первые, и Полтава-2 вторые. Детки уже играли чемпионат Украины, поэтому они немножко легче игры эти, ну, то есть у них меньше психологическое напряжение, они играли с другими городами, с чемпионами областей других, поэтому им гораздо легче играть.